Власне, щодо прикордоння Сумщини, взагалі щодо Сумщини, наскільки складна зараз ситуація і чи не спробували росіяни також завести свої ДРГ на територію регіону?
Ну, за минулий тиждень Сумщина потерпає від обстрілів і від загальної обстановки. Я вважаю, що найгірше за весь час, починаючи з повномасштабного вторгнення, з квітня 22 року, рашисти покинули Сумщину. І от минулий тиждень був за кількістю обстрілів та вибухів найбільшим за весь час цієї повномасштабної війни. Ну, я для прикладу приведу, це от 523 обстріли зафіксовано на Сумщині за минулий тиждень. Найбільше це прикордоння, Охтирський район, Сумський район, Конотопський район. І це лише обстріли, да? А в одному обстрілі це може бути і касети градів, і кілька мінометних обстрілів. Тому самих вибухів сьогодні ми фіксуємо тисячі. І, ну, дійсно, ситуація досить складна і, в принципі, потерпають і населені пункти області, і прикордонні громади. Але, ну, люди тримаються, і от Писарівка – це епіцентр сьогодні прикордоння. З минулого тижня там, де евакуація населення, і люди, ну, органи місцевого самоврядування, волонтери, військові сили оборони все роблять задля того, щоб люди виїжджали з цього населеного пункту.
От, власне, про людей, про евакуацію. Ще 2 роки тому, вже коли там деокупували Чернігівщину, Сумщину, йшла мова про те, що, можливо, все-таки варто там 10 чи 20 кілометрів прикордоння зробити такою от буферною зоною, все-таки відселити населені пункти, тому що от може бути подібна історія, як зараз. Не просто там обстріли періодичні, а дійсно дуже інтенсивне знищення українського прикордоння. Якщо би все-таки ця історія почалася, от дивлячись по тих темпах, як зараз іде вивезення людей з тієї самої Писарівки, люди би поїхали, люди готові поїхати з прикордоння, чи все ж таки ні, і це буде дуже складна історія?
Процес відселення населення з 5-кілометрової зони, фактично, яка кожен день під обстрілами 24/7, він триває вже майже рік. Тобто це та ситуація, про яку ми людям доводили ще фактично рік тому. Вона може бути загострена, вона може бути менш загострена, але фактично вона продовжується, і прикордоння Сумщини, починаючи від півночі і заканчуючи там Писарівською громадою, воно постійно, постійно під обстрілами. І з людьми працюють. Ми кожен день з співробітництві з органами місцевого самоврядування, з депутатами міських рад, з волонтерами, працюємо з людьми і говорячи про те, що ну є доцільним зберегти життя та все ж таки покинути територіальні громади. Є люди, які ну нормально реагують, і от сьогодні у мене інформація по Писарівській громаді: з 10-ї години було переміщення осіб, один евакуаційний автобус, 33 людини, з них декілька дітей. Вони покинули громаду, переїхали в місто Охтирку, а вже потім вони розміщуються по закладам освіти, по закладам соціального захисту. Тобто цей процес продовжується, але ну, маємо відкрито говорити, що не всі люди готові виїжджати від своїх населених пунктів по різним причинам. Все життя прожив в цьому населеному пункті, у мене є там господарство, у мене тут пройшло все життя, і нехай воно буде так, як є. А можливо, мій дим обійме там снаряд, гармата якась і так далі, і я виживу. Тобто, ну, не всі точно готові евакуватись і не всі евакуюються. От по Писарівці навіть скажу, ситуація настільки критична, що це територіальна громада, до якої входить декілька населених пунктів сіл, і мінімум 2 або 3 з минулого тижня немає доступу до центру громади, тобто там були логістичні такі маршрути, містки, які були взірвані кабами рашистів на минулому тижні, і біля 100 людей залишились фактично там в цих населених пунктах, і за моєю інформацією, вони йшли пішки серед поля, ліси, для того, щоб все ж таки потрапити до Писарівки, а потім бути евакуйованими в Охтирку.
Короче, этот Гаевич именно пояснение ввиду Квасову.
Ну, цей процес дуже болісний, і він відбувається от фактично кожну хвилину.
Ви згадали про каби. Наскільки інтенсивно зараз росіяни застосовують каби саме по населених пунктах Сумщини, саме по цивільних об'єктах?
За минулий тиждень 73 лише вибухи, це 73 каби, це були пуски, а фактично це більше 100 кабів за минулий тиждень. І от вчора лише по Писарівці 21 каби і ФАБ прилетіло. Ну, я був особисто минулу п'ятницю в Писарівці, повірте мені, це страшна власна річ, кожну хвилину щось вибухає, щось вилітає, щось прилітає. Ну, от люди у нас в таких умовах живуть.
А скільки людей залишається в населеному пункті, відомо чи ні?
В тих населених пунктах, до яких зараз фактично немає змоги дістатися автомобільним транспортом, залишається на минулу неділю, це на вечір неділі, близько 56 осіб. Але органи поліції, органи місцевого самоврядування роблять це для того, щоб цих людей все ж таки евакуювати. І я думаю, що ми з цим впораємось.
Дмитре, і ще буквально маємо 2 хвилинки. Що в населених пунктах і взагалі що на прикордонні зі сторони Росії відбувається? Наш Генштаб давав інформацію, що вони там мінні поля будують і також там є якесь скупчення сил. Але що от відбувається в населених пунктах? Чи евакуйовували вони, можливо, своє населення для того, щоб підтягнути туди якісь сили?
За нашою інформацією, ще в 23-му році більшість цивільних людей з тих населених пунктах виїхала. І дуже багато в населених пунктах було все строковиків Російської Федерації. Що стосується, наприклад, ДРГ, то вони постійно кожен тиждень на різних ділянках Сумщини вони намагаються зайти, але, в принципі, штабу оборони і силам захисту Сумщини це все відомо. Йде постійна комунікація між прикордонниками, територіальною оборони, Збройними силами України, добровольчими формуваннями кожної з громад. І сили оборони пресікають ці попити, ці власне спроби. Є і втрачені житті військовослужбовців Російської Федерації, є взяті люди в полон. Ну, тобто, це, в принципі, для нас, для області, це ситуація така, до якої ми, власне, вже готові. Ну, а що стосується населених пунктів Російської Федерації, то так, я констатую, що там дійсно кожну хвилину йдуть бойові дії. Ми бачимо, що сили легіонів добровольчих, вони звільнюють російські території, і ми лише це підтримуємо.